Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина, хто не знає, так що будемо знайомі. Проживаємо ми в Полтавській області і показую, як ми тут живемо, що поробляємо в сільській місцевості. Сьогодні в нас неділя, перевели годинник і якось на мене це вплинуло. А я взагалі по натурі сова, я дуже пізно лягаю спати. Не скажу, що я прям довго сплю вранці, але важко прокинутися. Ну, уже канікули в Жені закінчилися, тож і в мене <laughs> закінчилися канікули, починаємо раненько прокидатися, бо і весна вже, городи починаються, тож спати ніколи. Але сьогодні в мене день такий. Нічого не хочеться робити, але потихеньку щось будемо. Вчора ввечері я зайшла в будинок після того, як ми там виноград відкривали, зварила зелений борщ з кропиви, смачний такий вийшов. Сьогодні зранку зварила плов і зробила цей пиріг. Але зараз полізу в погріб, разом з вами дістану згущенку, яку ми робили самі в автоклаві, і треба перемастити все це. У нас сьогодні хоч і сонечко, але такий вітер. Я он прання вивісила, то так тіліпає, вже треба знімати. Тож ходімо разом зі мною, будемо щось поробляти.
Так, ось наше згущене молоко, все, що залишилось від 16 баночок. Ось таке воно. Багато там коментарів було. Ну, це я ще відео виставляю в TikTok, що рідке. Так, воно не таке прям густе, що ложкою брати, але смачне. На смак це не впливає. Я добре його перемішую, тут така є кірочка, а потім воно вже йде. Воно не дуже там прям таке рідке-рідке, але і не густе. Цю з'їмо і будемо далі експериментувати. Я думаю, що залежить все від молока. Хоч я й брала 26% жирності, але написали, що там є літенське. О, отак, це треба брати. Тож я і читала до цього в групі про автоклави, що літенське, але я знайшла і там написано, що воно обезжирене. Думаю, тю, як це на згущенку треба брати обезжирене. Так що цю з'їмо і будемо ще робити. Зайшла я вже в будинок, будемо зараз обідати. Ось такий плов, ну, <laughs> як Максим мій каже, каша. Таке в мене виходить не завжди, але більше таке, але смачний. Смак плову, але рис не розсипчастий. Мене Максим готує смачно, кажу, тож бери, щоб він розсипався, тож готує. Зараз будемо їсти таке. Ще ось пиріг такий зробила, це з варення, простий, швиденько. Я і вчора тортик робила, але він так розійшовся, то ми поїли, то до нас заходили 1, 2, 3, та й немає. І зараз буду відкривати, перемащувати. Так, друзі, зараз відкрию Цю згущенку вже скільки там тиждень пройшов. Ось, як дивишся, так вона зверху наче густа. Та й вона густа, тут така ось пробка, бачите? Густе воно. Коли далі йти, то тут вона ось така рідка, але смачна вона. Мені подобається. Я ж вже казала, що будемо експериментувати з молоком і з температурою. Я на високу ми таку не ставили, боялася, щоб вона не пригоріла. Тож, можливо, якби довше потримали, то була б густіша. Ні, то молоко. Ну, це таке. Треба навчитися і все вийде. Але пішла вже на тортики. Раз, два і йде.
Ми вже знову на вулиці, в нас щось вітер піднявся. Він то й був, але зараз більше став. Максим там виноград підв'язує, ми ж не закінчили. А я вийшла і знайшла в кармані ось пакетик з цвітною капустою. Вчора відео показувала, що треба досадити. Щось, напевно, робила там, поклала в карман та й все, забулася. Це вже тримаю в руках, нікуди не кладу, щоб не забутися, зараз піду висію. Буду пересаджувати рядочок малини, а Максим там виноградом займається. Ще хочу сказати велике вам дякую за вашу підтримку. Там, де я розповідала про коментар за парничок, всі мене підтримали. Я не хочу сказати, що я прям так жалілася, я вже не беру це близько до серця. Але коли я прочитала, мені треба це розповісти. Ну, треба ж про щось поговорити. Я вже зрозуміла, що люди різні, комусь подобається, комусь ні, це нормально. Хтось дивиться відео, ну, цікаво спостерігати, ну, з якоюсь там хорошою енергетикою, а хтось обов'язково дивиться і думає, о, якась коза, ну, це нормально, це я вже зрозуміла. Раніше так, я брала це якось до серця, там, ображалася, аж зараз прочитала, то й прочитала, але обов'язково підніму це питання у своїх відео. Тож такі справи. Зараз іду, іду, треба щось робити, бо хожу то те, то там познімала, то там познімала щось. Робота сьогодні не робиться. Наші дрова нікуди поки не ділися, лежать на місці. Все, і цей ряд винограду вже відкрили. Треба буде позагрібати, і потім травичка як вилізе, обробити від бур'яну цього. Це видно, що тут виноград вже скільки йому, 3 чи 4 роки. А тут ще молоденький і кокос, як завжди, крутиться біля нас.
Ось у нас цей ряд ми так не робили, просто поливали, а тут під першим рядом ось так у нас зроблена є труба, і туди, як підживлювати, поливати, туди воду наливаю. А ще вчора я ось пересадила цибулю, як бачите. 1, 2, 3. То половину вирвала на борщ зелений. Петрушечка така гарна. Швидко так пішла, відійшла. Отут щавель колись в мене був, щось нема його. Ну, я посіяла новий, може буде. А це цибуля на городі. Те, що я не визбирала. Оце ж така хазяйка залишила урожай на городі. Ну і не пропаде. Тут пересадила, щоб там як переоралось, не пропало. І ще не все. Це цибуля, а тут ось рядочок ще я ось його полила. Часничок. Залишилося 4 головки ярого часнику на городі. Я його викопала, роз'єднала, і в мене така розсада часнику. І на рядочок вистачило, посадили. Парнички сьогодні ж залазила, цю ж садила, що тут цвітну капусту. Ох, там і жарко, спекотно так. Добряче. Женюк. Женя жменя. Кокос, ти вже тут. Пішов, пішов. Два господарі, які не знають, що робити. <laughs> Ну і малина. Один ряд, а тут два ряди вона зрізана під корінь, то де вилазить, де ще ні. Ось я накопала ямок. Ці ось полила, зараз можна вже загортати. Треба її туди впхати нижче ще. А ці зараз будемо викопувати. Треба так. Буде така діляночка, 3 рядочки буде малинка. Люцерка, тепло пішло і все так почало зеленіти. Її тут і не видно було. Я думала, все, вона пропала. Ну як, видно було, але дуже погано. А ні, вона така вон зеленіє. Вже навіть можна свиням рвати. Так, а тут кавунчик наш. Де ти? Вчора в нього побачення було. Та тихіше. Приходила до нього пані в гості. Да? Справлявся тут. А тепер сьогодні цілий день кричить. Кажу, то вже буде <laughs> чересчур тобі, якщо кожен день. Тепер чекай, коли ще хтось може приведе. Ну, в основному наші, ті, що ми продавали.
Тут ось булочка наша. Хоче пастися. А Максим каже, краще нарвати і кинути, щоб кліщів ніяких не підчепити. Бо таке буває, ми вже знаходили. Так, з виноградом ми справилися. Ну як, Максим там попідв'язував, уже зараз я тільки позагрібаю і на сьогодні все. А ще, оце ж нам привезли дрова, тут акація і дуб. І захотілося нам спробувати наробити дощечок на кухню з дубу. Але ми там знайшли варіант з корою, а я кажу, мені не подобається кора, там, ну воно не гарно. Ні, кудись там, знаєте, так, для декору, то з корою піде. І щось буде в нас вийде. Не знаю, правда, що, але щось буде. А чого вона така товста?
Щоб можна було ще, може, сточити щось попробувати.
Ну, я бачила, там болгаркою то підпилюють, потім шліфують. Так що будемо щось робити.
Угу.
А тут ось далі Євген Максимович працює. Він весь в опілках. Але вони домовилися, що одну тато робить, іншу він. Оббиває кору. Ця така тоненька. Женя, я... Ні, трошки <laughs> не дуже рівненька. Ну, яка буде вже. Головне, що рівненько стоїть. Синок, як називається це, що у тебе в руках? Ну, не молоток, а оця штучка. Забув? Ну, ти ж завжди, як маленький був, бігав. Казав. Ну, згадуй. С? С та?
Маска.
Стамеска, да. Дійшла знову до винограду, зараз буду підживлювати. Вчора ми підживлювали і сьогодні. Я вже вчора показувала щось таке органічне добриво на основі курячого посліду. На виноград іде 50-40 мл на 10 літрів води. Так, я йду підживлювати. Я тут трохи розгреблася, але прям так сильно ні, бо вже до нас оце з цим часом уже там за 6 годину. Треба йти вже до хати. Отак. І поливаю. Там ще прийшли препарати від хвороб різних і від шкідників. Буду далі в своїх відео показувати, Що воно дає. Бо я чекаю туди вже. Коли висадимо город, обробляти там помідори, перець. Підживити, то ось підживили вчора і полуничку, і малину, і виноград. Повна. І зараз будемо дивитися, як воно входить в земельку. Хоч і земля, бачите, волога після зими, але дивіться, як іде. Раз, два і нема вже. І обов'язково накриваємо, щоб нічого туди не впало, ніякий їжачок. Ой, дивіться, повилазили мурашки. Це треба зараз піти взяти, посипати. Боже, в нас скрізь ці мурахи. Ми сипем, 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 боремося, а вони ж тлю розносять. Зараз полю, я ще там бачила. Тут таке місце, оце, де виноградник, у нас скрізь мурашники. Я якраз вчора в місті була, то купила посипачку їм. О, так все. Один є.
Все, друзі, на цьому буду закінчувати відео. Будемо йти вже в будинок. Треба готуватися завтра в школу Жені. Канікули закінчилися, це треба йти його вимивати. То він тиждень сам там в ванні щось там вимивався, купався, а в школу треба вимити, бо <laughs> валявся, то там ляже. Ну, не ляже, Максиму допомагав з цим, з виноградом, то ще там. Так що йдемо готуватися. Треба щось і приготувати в школу, бо їх там не годують. Є ще що робити, а вже там 7 година. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.